Вже давно почав помічати, що податкова почала перекладати на нас, ФОПів, відповідальність за свої недопрацювання, недорозвинені програмні комплекси, невдало прийняті рішення, баги. Загалом, що б не сталося в самій податковій, в законодавстві, завжди у всьому винуваті ФОПи, і все говно маємо розгрібати ми самостійно своїми лапками. Це не робиться на централізованому рівні. І такого останнім часом, ну прям дуже багато. І давайте про це поговоримо в цьому ролику. Отож, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І я вже, ну капець як втомився від того, що в нас відбувається в самій податковій. Ну, навіть не по законодавству, тому що закони часто приймаються грамотні, але їх реалізація, що просто плакати хочеться, і ти постійно знаходишся в якомусь незрозумілому стресі. От ті, хто є в мене в телеграм-каналі, зрозуміють, тому що мені там періодично хочеться нормально виматюкатись, але я людина культурна, я цього майже не роблю, там трошечки собі дозволяю. Підпишіться на мій телеграм. Загалом, давайте почнемо по порядку. Що найбільше вибісило із останніх подій, які були, і на що варто звернути увагу. В першу чергу, якщо хтось із податкової дивиться ці ролики із топів, можете дивитись. <laughs> Просто скиньте ці відео комусь зверху, щоб вони скинули ще вище, і хтось це подивився. Тому що я говорю від імені всіх підприємців, які якось намагаються з цим працювати. Почалося все вже давно, але от з останнього, що відбувалося. В нас прийняли закон, згідно якого підприємці першої і другої групи можуть добровільно сплачувати єдиний податок. Ну от взагалі все чітко в законі прописано. Можуть сплачувати добровільно. Хочеш плати, хочеш не плати, просто потрібно буде це показати потім у своєму звіті. І здавалося б, що вимагається від податкової? Ну, просто адаптуй свій програмний комплекс під це. Там автоматично робляться нарахування по єдиному податку, ну давайте їх знімемо. Чи там робляться автоматично нарахування по єдиному податку, ну давайте після подачі декларацій ми ці нарахування знімемо. Все просто. Що почалось? Це капець. Кожна податкова говорила щось своє. Одна податкова говорила, що так, сплата податків добровільна, але якщо ти не знаходишся на територіях ведення бойових дій, то плати. Інша податкова говорила, так, сплата податків добровільна, але також не для всіх, тільки для тих, хто не має можливості платити, значить в нього немає доходу по ФОП. Якщо в тебе дохід по ФОП є, ти маєш єдиний податок платити. Телефонували самим підприємцям, казали, у вас борг, нарахування ніхто не знімав. Тобто в нас закон з'явився, але нарахування єдиного податку далі продовжувалось.
Телефонували підприємцям, казали, що у вас борги, погрожували штрафами, зняттям з єдиного податку. Хоча по факту нічого такого не передбачалося самим законом. Можливо, для вас, податківців, ставили якісь плани, їх потрібно було виконувати, я це допускаю, але це якось ненормально загалом і дуже неприємні ситуації у нас з вами були. Далі все ніби налагодилось до кінця року, тому що для підприємців почали ці нарахування списувати для тих, хто не сплачував єдиний податок. Але списали їх не всім. Комусь списали, хто там не платив із березня місяця взагалі нічого, а тим, хто хоч трошечки щось намагався платити, не списали. Ну, так спрацювала програма, яку там написали у вас дуже гарно. І здавалося б, не списали, так не списали, після подачі декларації спишуть. Тим більше, що телефонуєш на гарячу лінію, тобі кажуть, що все окей, не переживайте, після того, як декларацію подасте, все ж пишуть. Ніфігашечки, нічого не списали. Довелося нам самостійно сідати, писати на листочку і відправляти ці листи в податкову, щоб нам посписували заборгованість, ось цю, яка нарахувалася неправомірно. Проте і тут не завжди воно спрацьовувало. Якщо відправити лист просто в податкову, можливо, спишуть, можливо, ні. Тільки коли відправляєш лист на Україну, в центр, коли лист спускається зверху донизу, тоді вже списували 100%. Крутяк! Взагалі чітко все працює. Більше того, з якогось періоду, після того, як ФОПи поподавали звіти, ФОПам почали приходити податкові вимоги, щоб ці кошти, які є в мінусі на рахунку, які нарахувалися, по суті, просто тому, що нарахувалися, хоча людина обрала не платити і показала це в декларації, потрібно сплатити. Вимога приходить, приходить лист, сплатіть, будь ласка, ваш борг, який виник. Інакше там стандартний текст, може бути податкова застава і там інші наслідки несплати податків. І це ще було ок, було дуже неприємно, але можна там писати скарги, можна оскаржувати ці самі вимоги, можна писати листи на списання. Сама ця вимога нічого за собою критичного не несла. Проте <laughs> на днях ми бачимо, що от ми подали листа на списання цього боргу, і відразу після списання нарахувалася пеня за невчасну сплату цього єдиного податку. Нам сказали, потрібно платити. Пеня ж нарахувалась. Ми сказали, не будемо платити. Нам сказали, окей, прийдіть, ми порішаємо.
Ну, come on, куди прийдіть, куди порішаємо? За неправомірно нарахований борг нарахувалась неправомірно пеня, і нам говорять її сплачувати. В результаті довелося знову писати листа, щоб нам списали ще цю пеню. Більше того, звернувся підприємець, якого зняли з єдиного податку за цей борг. Він не подав звіт. Окей, його прокол, його промах. Але знімати підприємця за борг, який виник технічно по податку, який сплачується добровільно, це просто вже казна що. Ми були дуже злі, ми телефонували в податкову, казали нам, що все правильно зробили, все нормально, так має бути, але ви можете до нас прийти, до начальника, з начальником все порішати. Добрий вечір, ми з України. Мені потрібно їхати бозна куди, бозна звідки. Зараз всі люди, багато дуже людей знаходиться не на місці свого проживання, так всі стрясло. І потрібно все кидати, брати і вирішувати ту проблему, яка була створена штучно в податковій із якимось керівником якоїсь податкової, полтавської. Добрий вечір. І це вже був верх загалом цієї історії зі сплатою єдиного податку першої, другої групи, але це не єдина історія. У нас з вами ще є чудова історія по 2%. Адже в грудні місяці ми звітували по 2%, подаючи додаток по ЄСВ. Це була річна декларація, і все було окей, ми заповнили її, як зазвичай, просто з додатком по ЄСВ, все прийнялось, все було чудово, сіли нарахування, ми сплатили єдиний податок, все взагалі чітенько, спокійно собі працюємо далі. Але в травні місяці кудись зникають нарахування по єдиному податку за грудень місяць. І ми ж таки думаємо, ну куди ж зникли нарахування, потрібно розбиратися, телефонувати в податкову, писати якісь звернення. Зателефонували, написали, нам кажуть, все окей, це технічні прикаляхи, зараз їх перемонтують і все буде як раніше, можете спокійно собі далі жити. Якби не так, потім масово починають приходити листи підприємцям. Суть листа, якщо коротко, така, що ви, підприємці, лохи, ви неправильно подали звіт по єдиному податку, тому у вас нарахувань за грудень немає, подайте уточнення, щоб у вас були нарахування. Капець, це потрібно. Прийшло майже всім, просто масові розсилки. Я таких розсилок ще ніколи не бачив, що податкова робила. Вони відправляли листи на емейли, вони телефонували. Були навіть дзвінки, де Дзвінок робить робот, тобто ти дзвінок приймаєш, і там панянка записаним голосом тобі розповідає, що ти неадекват такий, подав неправильну декларацію, подай тепер уточнення. І все б нічого, якби оце реально не була помилкою податкової, якби ця ситуація не виникла з їх вини, не з нашої. Більше того, це створило додаткові складності для дуже багатьох підприємців, тому що нарахування ці зникли не всіх. Не всім їх потрібно було донараховувати, що ще раз підтверджує, що це помилка податкової, не наша. Якби наша, то у всіх підприємців зникли б нарахування. Так, в когось зникли, в когось лишились. Ну окей, але ви всі подайте уточнюючі. І ці люди, які не перевірили, не проконтролювали, яким нічого не потрібно було робити, подали уточнення, і в них задвоїлись нарахування. І тепер їм потрібно подавати ще одну уточнюючу декларацію на подану уточнюючу декларацію, щоб все виправити. Щоб виправити ситуацію, коли в тебе все ок, але до тебе є якісь претензії через те, що в них щось не так спрацювало. Неприємно. Також нас намахали і зі зміною способу сплати податку. Так сі стрясло, що починаючи із квітня місяця і до початку липня, банківська система мала перелаштуватися разом із податковою і казначейством на структуроване призначення платежу. Тобто, якщо там ми записували зазвичай зірочка, крапка, кома, 101, крапка, кома, код ІПН, крапка, кома, сплата єдиного податку за другий квартал, крапка, кома, для того, щоб по цьому призначенню податкова зарахувала платіж, то тепер із новими стандартами ми мали заповнити, просто вибрати код платежу і написати «сплата єдиного податку за другий квартал». І, в принципі, це було б зручніше. Банк сам відправляє податкові всю необхідну інформацію, ІПН, загалом всю структуру, і далі податкова швиденько цей платіж зараховує. Проте дуже багато консультацій податкової було направлено саме на платників, що тепер ви, шановні платники, маєте в призначенні платежу вказувати все по-іншому. Не так, як раніше, а так, як зараз. І 26 червня, з 1 липня вже мав бути повний перехід по оновленням сплати. 26 червня податкова каже, все, з 1 липня ми по старому платежі не приймаємо. Вже ми будемо керуватися новим наказом і приймати платежі вже із новим структурованим призначенням платежу.
І виникає питання, а що ж робити? Банки не перелаштувались, через Дію по-новому платежі не йдуть, через електронний кабінет платежі по-новому не йдуть. Платежі по-новому можна було відправити тільки із Монобанку і Привату, ну, загалом з інших банків, якщо ми платимо по реквізитах повних, коли вносимо всі повні реквізити і вписуємо вручну призначення платежу. Це не спрощення. Ця система придумувалась для того, щоб спростити життя підприємцям. Тут ми ускладнюємо собі життя. Благо, що Національний банк дав лист, який сказав, що, шановні банки, шановні фінансові організації, ви можете перелаштуватися на нову систему ще до 1.12.23, бо ви, лохи такі, не змогли це зробити раніше. Ми вам даємо там трошки більше часу, тому що податкова ще по-старому може приймати, казначейство по-старому може приймати. І податкова тільки через тижня три випустила в себе на сайті статтю, що, шановні платники, ви можете сплачувати по-старому, можете сплачувати просто, як дає сплачувати банк, ми там розберемось. Спочатку на нас перекладають відповідальність за ту роботу, яку мали зробити банки. Кажуть, ви не зможете платити вже так, як вам банк дає. Платіть якось по-іншому, <laughs> так як по-новому ви маєте платити. І тільки через 3 тижні нашої роботи і сплат дали адекватне роз'яснення, що сплачуйте, як сплачується, як дає сплачувати банк, ми не проти. Платіть ще по-старому, з 1.12 вже там банки розберуться і будете сплачувати по-новому. Ще один факт, коли відповідальність за свої якісь рішення, недопрацювання банків знову перекладається на ФОПа. І ще одна ситуація, яка мене дуже капець як тривожила і вибішувала, це знову ж таки стосується воєнних пільг. Це коли нам сказали, що по РРО ви можете працювати без штрафів до кінця воєнного стану. Тобто, якщо в мене немає можливості видавати фіскальні чеки, я можу їх не видавати. Це буде порушення, проте за це порушення мене не будуть штрафувати. Податкова з часом почала говорити, що, шановні підприємці, в законі написано, що в період дії воєнного стану штрафи по РРО не застосовуються, але воєнний стан закінчиться, і ми вас будемо штрафувати за ті порушення, які ви здійснили в період дії воєнного стану.
І це вже було достатньо масово. Вони так потихеньку, потихеньку щось вкидували, будемо штрафувати, в консультації такі в податковій давали. Вже я почув це чути частіше і частіше. Казав, ні, народ, це фігня, так не працює, закон нормальний, а оця точка зору ненормальна, суд порішає. Але ну навіщо, щоб суд рішав? Чому не можна нормально, адекватно працювати зі сторони податкової? І ця ситуація розвинулась навіть настільки, що в законопроекті 8401 спеціально додали пункт, що за період дії воєнного стану за ці порушення ніколи штрафувати не будуть. Не в період дії воєнного стану штрафувати не будуть, а за порушення, здійснені в період воєнного стану по РРО, ніколи штрафувати не будуть. Для чого це відео? По-перше, для того, щоб зібрати докупи всю ту абсурдність, яка відбувається зі сторони податкової. Мені б дуже хотілося, щоб хтось, хто приймає такі рішення в податковій, це відео подивилися трішечки зі сторони і зрозуміли, наскільки це все абсурдно виглядає зі сторони самих підприємців. Давайте будемо робити так, щоб привілеював здоровий глузд, а не бюрократичні системи, механізми і бажання вз'їбати платника, а не допомогти йому в його роботі, щоб адекватно сплачувались податки. Тому з вас, любі підписники, багато-багато поширень, вподобайок і коментарів. Розповідайте про ті ситуації абсурдні, які ставалися із вами, пов'язані з податковою. Я всіх їх прочитаю. І загалом дуже круто, коли ми з вами ділимось досвідом. Це дуже прикольно робити в телеграм-каналі моєму. Ось він. Я там публікую оперативну інформацію, ми там спілкуємось з ФОПами. Обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки цьому ролику, підписуйтесь на канал і бережіть себе. На все добре.